Як не заплановано, але сказати про водохрещу. Знаєте, ми всі святкуємо. Я знаю, що ми по різним датам святкуємо. Я хочу зараз не про це говорити. Будь ласка, почуйте суть, друзі. Я хочу сказати зараз про місце, яке вибирає не людина, а яке вибирає Господь Бог. Хіба це було місце, яке людина вибрала? Людина вибрала храм. <laughs> Людина вибрала храм. Ми знаємо, що храм – це місце поклоніння, місце молитви, місце, де ти приходиш, стоїш, мовчиш або молишся. Ми всі вибираємо, і для нас, у нас, знаєте, коли ти заходиш в храм, у тебе якось, переключається, і в тебе включається таке благоговіння. Іван Хреститель прийшов на Йордан. Вообще ніякого благоговіння. <laughs> Вообще. Біжить ця вода. Може, не така вже й чиста, гірська там. Ці камиші там, купа людей. Ніякого храма, ніякого благоговіння. Але це місце вибрав Господь Бог. Тому що було пророцтво, яке до цього було сказано, що Бог пошле свого пророка, і він буде як голос, який буде промовляти в пустині. Ми всі знаємо цю фразу «глас вопіющого в пустині», да? Це про Івана Хрестителя. В пустині, не в храмі. Можливо, ці люди в храмі би сприйняли його. Ви знаєте, що Іван Хреститель був син священника. Я хочу вам сказати, дивіться уважно на мене, по сторонам не дивіться, слухайте, це дуже важливо. Іван Хреститель був син священника. І у нього Захарія, його батько, він служив при храмі. І у нього був спеціальний білий одяг. І він заходив у святе святих. І всі ці богослужебні штуки він знав. Але Господь вибрав інше місце. Іван Хреститель мав доступ у храм, не прийшов. Чому? Господь вибрав інше місце. А я не хочу, Господь, в то місце, я хочу в храм. Ну тоді ти будеш в храмі, а Господь буде чекати тебе там. Ти теж можеш туди кудись піти, де ти вважаєш, вибрати сам. Але Господь тебе там на Йордані буде чекати. І там не буде благословіння, і там не буде милості, покаяння, спасіння, нічого не буде. Ну ти постоїш, Помовчиш. Яким прийшов, такий і йшов. І тому він пішов у пусте місце, у степи. Він пішов на Йордан. Він пішов там, де ця біжала вода. Слухай мене. Де нікого не було. І він почав промовляти. Він почав прикликати людей до покаяння. Це було його служіння. Він казав, приготуйте своє серце до зустрічі з Господом. І люди, які приходили, вони казали, так а що він не в храмі? Що він в храмі не... Ну так вибрав Господь. Яке ж місце найбільш святе? Яке місце найбільш святе? Цей храм, той храм, той храм. Яке місце найбільш святе? Єрусалимський храм. Можливо, Єрусалимський храм – це місце найбільш святе. Але в його часи, його батько якраз в Єрусалимському храмі був священником. І якраз Господь його не вибрав. А пішов на Йордан. Далі. Іван Хреститель, коли народився, народився в сім'ї священника. Він бачив свого батька в богослужбовому одязі. От я весь час в богослужбовому одязі. А у нього було друге, красиве. У мене просте, а у нього красиве. Він бачив свого батька. Але він одів на себе шкуру верблюда і підперезався поясом шкіряним. Вообще не святий одяг. Хто ти такий? Хто ти такий? Як ти можеш? Але те, що на ньому було, на ньому була Божа рука, Божа милість. І місце, яке вибрав Господь, він знав, що це місце вибрав Господь. І коли людина приходила, вона приходила туди із смиренним серцем. І вона чула там Бога, вона чула цей призив до покаяння. І вона могла зробити свій вибір, і покаятися, і схилитися, і отримати прощення гріхів. Що нам треба, друзі? Що нам треба? Зняти цей тягар із своїх плечей і знати, що Бог тебе не засуджує, що Бог тебе обіймає, що Бог тебе любить, і твої гріхи Він простив. І от ті люди, які не дивились на Йордан, на журчання води, які не дивились на цю шкуру, на цю людину з довгим волоссям, там було довше, не дивились на це. А той, хто щиро шукав Бога, той бачив Бога. І той від Бога отримав. Хто шукав зовнішні штуки, знаєте, ми всі такі, ми шукаємо зовнішні. Для нас важливо, щоб зовнішнє було. Для Бога не завжди. Іноді да, іноді ні. Це він вирішує. Отже, пару слів про водохрещу. Що в водохрещі важливо?
Бог Отець любить людей. Бог любить людей. Тому перед тим, як прийшов Ісус Христос, перед тим, як прийшов Ісус Христос, Бог Отець, Він хотів, щоб люди приготували свої серця до зустрічі з Ісусом Христом. Щоб люди були готові, коли Ісус Христос прийде, щоб вони вже були готові. Як можна приготувати своє серце? Покаянням. Єдиний рецепт. Покаянням. Знаєте, хто не може приготувати своє серце? Той, хто каже, я і так хороший. О, ця жінка, ти знаєш, вона погана, а я хороший. Я ж лучше її. Ну, ти лучше її. А хтось, хто рядом, лучше тебе. А той, хто рядом, лучше тебе. І так нескончаємо. Так нескончаємо. Всі ці, знаєте, як це називається? Це називається гріх. Коли ти себе порівнюєш з кимось і кажеш, що я лучше тієї людини, це називається самоправедність. Тобі не потрібен Бог, ти сам себе оправдав. Зачем тобі Божа милість, прощення? Але ти грішник. Ти грішник, і тобі треба Божий погляд на тебе, а не свій. Тому що коли ти своїм поглядом на себе дивишся, то ти, то ти і хороший. А якщо ти істиною або Божим поглядом на себе дивишся, то ти розумієш, що тобі треба прощення гріхів, що тобі треба покаяння. Отже, Бог, Отець, знаючи, що прийде Ісус Христос, посилає пророка приготувати, щоб люди приготували своє серце покаянням. І Івана Хрестителя була така промова. Кожен пагорб нехай понизиться, кожна низина нехай повиситься, кожні криві і неровні шляхи нехай випрямляться. І коли ти це зробиш, ти побачиш милість і спасіння Господнє. Що це за які криві шляхи? Що не ходити так? Як ходити? Які пагорби? Це серце твоє. Покаяння. Далі. Що Іван Хреститель казав? Я хочу пару слів прочитати. Це Євангеліє Матвія, 3 розділ. Це все ми про водохрещу, друзі. Це все водохреща. Третій розділ, 5 вірш. Тоді люди приходили в пустиню до нього з Єрусалима, іудеї і всієї околиці Йорданської, і хрестились в Йордані від нього, і сповідували гріхи свої. Вони визнавали, ми каємося, Господь, ми каємося. От Іван свідок, ми каємося перед тобою, і він охрещував тих, хто кає. Не всіх він в Йордан занурював, не всіх. Це у нас зараз може хтось, хто завгодно перехрестився і тричі він зануриться. Ні-ні-ні. Людина повинна була сповідати свої гріхи. Він повинен був почути цю сповідь. І тоді людина засвідчувала, що він кається. Далі.
Сьомий вірш. Коли він бачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходили до нього хреститись, і говорив їм: «Роде єхидний, хто навчив вас тікати від майбутнього гніву?» Він казав, ви не щиро, ви не хочете каятися. Ви тут ліцемірите, приходите, щоб просто показати, що ви такі віруючі. Восьмий вірш. Принесіть гідний плід покаяння. Потрібно плоди. Потрібна не зовнішність, потрібні переміни, потрібні зміни в тобі. Чи є в тобі зміни? Чи є в тобі зміни от після твого покаяння? Покаяння, знаєте, друзі, я хочу кожному сказати, послухайте уважно, особливо ті, хто мене багато разів вже чули. В нашій культурі, в українській, у нас є покаяння, Господи, прости. Це слова. Але Іван Хреститель сказав, після слів повинні бути плоди. І плоди, знаєте, що таке плоди? Плоди всі бачать. Ти підходиш до сливи, до яблуні осінню, і ти не шукаєш листя і гілки, правильно? Ти шукаєш, <clears throat> де ж червоненьке або жовтеньке. Правильно? Це логічно. Господь хоче побачити плоди, а ти кажеш, Господи, прости, і повторяєш далі, і живеш так далі. Ніяких плодів. Далі. 10-й вірш. Вже і сокира при корені дерева лежить. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Добрий плід. Це покаяння. Це зміна. І вони повинні побачити. І так далі. І так далі. І слухайте, що відбулося. І багато людей повірили Івану, і вони готували своє серце. Він казав, скоро прийде, далі тут написано, я хрещу вас в воді в покаяння, а той, хто йде за мною, сильніший за мене. Я недостойний взуття понести його. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. В руці його лопата, і він перечистить свій тік, і пшеницю збере в засіку, а полову спалить вогнем незгасимим. Буде пшениця, буде полова. Пшеницю він збере в житниці свої, а полову він спалить. І я кажу, я пшениця. <laughs> Я пшениця. Але він каже, вже сокира при корені дерева лежить, кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Тобто суть повинна бути покаяння і зміна, і переміна в твоєму. Повинен бути плід. І ті люди, які були щирі, щирі серцем, які не вигоражували себе, ну Господь, ну я ж теж не зовсім поганий, як не та жінка. А ті люди, які щиро казали, Господи, прости мене. Я хочу, дай мені можливість змінюватися. Що я повинен змінити в своєму житті? Що я повинен? Егоїзм, свою брехню, свою, те, що я не люблю ближнього свого, я ненавижу цих сусідку свою, що я не можу рот свій закрити, коли когось обзиваю, що я матюкаю. Боже, що мені треба змінити?
Вони каялись і змінювались, і проносили Богу той плід, який він очікував. Але не всі. Були там фарисеї, книжники релігійні. Вони казали, ми прийшли, але ми не будемо каятися. Хто ти такий? І не покаялись. І от в кінці служіння Івана Хрестителя, в кінці, коли він вже все це зробив, тисячі людей пройшли це, хтось пшениця, хтось полова. Приходить Ісус Христос останній. І Він каже, хрести мене. Іван Хреститель побачив його, каже, ти Ісус Христос, це ти повинен мене хрестити. Ісус Христос каже, хрести мене. Так нам треба всю правду зробити. І Він каже, я хочу цим засвідчити. Перше, увага. Тим, що ти мене хрестиш, я хочу цим засвідчити, що ти дійсно Божий голос. Хоч ти був в шкурі, хоч ти був лахматий, худий, хоч ти був на Йордані, не в священницькому одягу, не в храмі. Я хочу засвідчити, що ти був Божий голос, і ти промовляв, і ті, хто тобі повірили, вони повірили Господу. Ісус каже, я від тебе охрещусь, і я підтверджую твоє служіння. І ті, хто не повірили, це була величезна помилка. І тим людям, які повірили і вирішили, я буду мінятись. Я хочу Господу принести плоди, я хочу догодити Богу. І почали ці зміни в своєму житті. Він сказав, я цим хрещенням поєдную з вами. Я хочу показати, що ви правильно зробили. Він зайшов в цей Йордан, він опустився під воду, Іван Хреститель підняв його, і Дух Святий на нього зійшов в виді голубя. Іван Хреститель побачив це, і голос з неба промовив, це є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Засвідчивши, що починається, закінчився час підготовки від Івана Хрестителя, і починається новий час служіння Ісуса Христа. Останнє, що хочу в цьому сказати. Дивіться, служіння Івана Хрестителя мало срок, термін, початок і кінець. Всім воно було запропоновано. Хтось прийняв, почувши Божий голос серцем. Хтось відкинув. І коли воно вже закінчилось, прийшов Ісус Христос, поставив крапку. Я засвідчую, що це Божий пророк, що це Божий голос. Хто послухався його, той пшениця. Хто не послухався, <clears throat> робіть самі висновки.
І поставив крапку. Ті, хто послухався, приготували своє серце. Закінчуючи, хочу сказати, наші серця не готуються автоматично. Ні. Треба над цим працювати осознанно, свідомо. Це ти повинен сказати: Господь, я хочу. Може, я щось не розумію, але я буду навчати, слухати проповідь, що там пастор говорить, читати Біблію. Читати Біблію. І я хочу змінюватися. Плоди – це твої зміни після покаяння. Плоди. Їх побачать. Їх побачать люди. Люди їх, не тільки Господь. Господь бачить мої плоди. Ні-ні-ні, це було перед людьми. Матюкався, більше не матюкається. Курив, більше не курить, пив, більше не п'є. Люди це побачать. Господь бачить твоє серце, а люди бачать твої плоди. Не треба тут, Господь глибоко-глибоко в моєму серці, ніхто і не бачить цього. <laughs> Це таке, це фантастика. Будь ласка, прийміть це водохрещу не просто як якусь дату. Я бачив картинку, зараз роблять різні картинки, Ісус Христос стоїть на льду. Там не було льоду, там була інша суть. Підготуй своє серце до зустрічі з Господом, працюй над цим. У тебе є короткий час. У тебе є короткий час, він закінчиться. Він закінчиться, і ти станеш перед судом Божим. Приготуй своє серце. Дякую, друзі. Це у мене була просто, я хотів вас привітати. Можливо, трошки суворо.